Веретено завертиться у Шевченківському гаї. Цієї неділі від обіду там стартує фестиваль автентичного мистецтва. Відтак до нас приїдуть автентичні колективи із Галичини, Полісся, Бойківщини та Гуцульщини. Загалом їх буде більше двадцяти. І лише п'ять з них львівські. Вони запрезентують давніх пісень, троїстих музик та обрядові дійства. Гості свята зможуть стати свідками звичаїв наших предків – вінкоплетіння, фрагменту з гуцульського весілля, проводів до війська, забав на Петра та деньків-посиденьків. На фестивалі діятиме і алея майстрів. А для наймолодших фестивальників знайдуть цікаві забави на дитячій галявині.
На галявині цього разу, окрім майстер-класів із ляльки-мотанки, із іграшок сіна, ми запропонуємо майстер-клас із розмалювання печі. Дійсно, ми робимо піч. Піч об'ємна, з легких матеріалів, які, яку можна буде збирати, розбирати. І за певними зразками вона буде розмальовуватися дітьми.
Для молоді буде етнодискотека з гуртом «Бурдон». Веретено символізуватиме не лише прядіння, але й невпинний рух. Вже наступного року фестиваль присвятять ткацтву, а через рік – вишивці.